Після шикування інструктори розподіляють учасників на 4 групи. Обмежень за статтю та віком немає. На кожній із локацій своя програма. Ось на цій навчають базових елементів поводження зі зброєю та правильній позиції для стрільби.
Мы работаем только одиночными выстрелами.
Ми працюємо тільки разовими пострілами. Він знаходиться в режимі запобіжника. Черга знаходиться трішки вище. Це зроблено так, щоб солдат в стані афекту, скинувши запобіжник, не вистріляв усю чергу.
Автомати в людей не справжні, це макети, зроблені із дерева. Черкащанка Анна Лимаренко відпрацьовує стійку. Каже, за потреби готова захищати своє місто, навіть якщо для цього необхідно стріляти.
Моя мета – дізнатись про те, як взагалі тримати зброю для того, щоб мати змогу захистити своє місто. Сподіваюся, що не виникне такої необхідності, але потрібно бути готовими, щоб не панікувати. Поки що найскладніше – це запам'ятати положення тіла і змусити м'язи працювати правильно, але збираюся тренуватись вдома.
Прийшов навчитися поводитися зі зброєю і черкащанин Андрій.
Всім треба зараз знання. Росія нападає, для мене все цікаво, бо я нічого не знаю, не служив.
На іншій локації учасники працюють в команді. За легендою, вони захищають свої позиції від ворога та рухаються з бронетехнікою. Навчання відбуваються під наглядом інструкторів, які є ветеранами бойових дій на Сході. Тут їм треба знешкодити нападників та повернутися в безпечну зону. Учасник вишколу Ілля на таких навчаннях вперше.
Подобається сама атмосфера, подобається те, що можна здобути нові навички, знайти однодумців і, в принципі, в наш час це лишнім не буде.
Також містянам розповіли про тактичну медицину, зокрема, як зупиняти кровотечу та накладати джгут.
Ранена левая рука.
У нас поранена ліва рука. Джгут ось так легко відкривається. Одягаєте на руку, потім ви його фіксуєте до моменту, поки вам не стане дуже боляче, як мінімум 3 оберти.
На кожній локації учасники працюють годину, потім міняються. Зі слів співорганізатора заходу ветерана полку «Азов» Ігоря Зайчука, працювати з цивільним населенням складно, але результат того вартий.
Люди, ми розуміємо, що все життя займалися чимось одним, а тут, як то кажуть, ворог активізувався і всі виявили бажання чомусь навчитися. Люди приходять, ми зобов'язані, як ветерани, як громадські діячі, надати такі знання, тому що, я вважаю, це наш обов'язок сьогодні.
Ігор Зайчук розповів, участь у заході взяло 300 осіб.
Головне гасло – це не панікуй, готуйся. Такі вишколи, вони є хорошими тим, що і люди щось нове дізнаються, да? Ну і ворог бачить, що в вихідний день на Черкащині зібралось близько 300 людей, і то ми вже закрили реєстрацію, тому що людей хотілося більше, більше і більше. І він бачить, що можливо, і не потрібно заходити в Черкаси, тому що тут люди готові давати супротив.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.